В День добра відвідувачі прозорих офісів отримують подарунок – смайлик. Вручать їх дитячі омбудсмени. Цю ініціативу в числі інших уповноважені з прав дітей озвучили на першій зустрічі з міським головою. Говорили не тільки про плани, а й свою конкретну роботу. Про що домовились, чула Ростислава Зарубінська.
На дебатах ми обговорюємо дуже різні теми, теми, але переважно.
Уповноважені з прав дітей четвертої каденції працюють вже три місяці. За цей час перевірили, як харчуються діти у шкільних їдальнях, реалізували до десятка соціальних проєктів, самостійно створили офіційний сайт юних омбудсменів. Серед його відвідувачів і міський голова.
Угу. Ми записуємо зараз доручення, які ви...
Вражений і доручає внести посилання на дитячий ресурс на офіційному сайті мерії.
Ви відіграєте в житті нашого міста роль, да? І вона привносить певні позитивні речі, от, виходячи з тієї програми, яку ви реалізуєте. Якби ви цього не робили, то не було б додаткового спілкування з дітьми, які потребують вашої чи нашої спільної уваги, або не обговорювалися якісь інші питання проблематичні, які у нас є на сьогодні.
На найближче майбутнє у омбудсменів плани не менші – створити власне телешоу, реалізувати проект, що спонукатиме випускників шкіл до благодійності.
Є проект «Театр юного актора». Наступне – це обмін досвідом з лідером учнівського врядування інших міст України. Ми хочемо поїхати в інше місто за обміном досвідом, а до нас приїдуть інші діти з різних міст. Наступне – це День добра. Ми хочемо роздавати смайлики людям сімнадцятого лютого, щоб трішки підняти їм настрій, а також розповісти інф- правову інформацію. Наступне – це флекс по-українськи. Ми хотіли би, щоб діти, найкращі учні шкіл, вони обмінювались досвідом з найкращими учнями других міст.
Шкільні лідери кажуть, для них найголовніше – попереджати виникнення конфліктів та негативних явищ у молодіжному середовищі. Бути більш активними в цьому закликав омбудсменів і міський голова.
Себе. Я знаю, що ви не використовуєте. У нас більше тридцяти трьох тисяч дітей, які навчаються в школах. І дуже би хотілося, щоб от ми якомога масовіше входили в, в кожну школу. Тобто з тими питаннями, які є актуальними для молоді. Обговорення, проблемні питання, якість всіх процесів, які відбуваються всередині, в тому числі і якби певні стандарти, які ми маємо приводити у відносинах між учнями до вчителів, вчителів до учнів.
Під час зустрічі мер вирішив внести корективи у співпрацю з дитячими омбудсменами, започаткувати програму розвитку учнів.
Я не проти, але я думаю, що це буде нести відповідальність, треба подумати.